Ми зараз на межі регіональної війни. Це не вперше, коли Іран та Ізраїль ледь уникали повномасштабного конфлікту. Проте ситуація в Сирії суттєво змінила розстановку сил. Лише за кілька годин після відходу Асада ізраїльські війська зайшли на сирійський бік Голанських висот, розширюючи демілітаризовану зону та займаючи стратегічні позиції. Ізраїльські танки знаходяться на відстані близько 30 кілометрів від Дамаска, а ізраїльська авіація знищила хімічні склади та інше передове озброєння, щоб вони не потрапили до рук екстремістів. Вибухи на авіабазі Меза поблизу Дамаска та інші удари, як от біля Тартуса, спричинили поштовхи, еквівалентні землетрусу магнітудою 3 бали. Загалом авіація Ізраїлю уразила понад 480 цілей по всій Сирії, від Алеппо до Латакії, Хомса та інших міст. Уже знищено близько 80% сирійської військової потужності. Це дозволяє Ізраїлю проводити попереджувальні удари по військових і ядерних об'єктах Ірану без допомоги США. Зміщення повітряного фронту на 600-700 кілометрів ближче до східного кордону Сирії створює нові можливості для ізраїльської авіації. Це відео демонструє знищення сирійських гелікоптерів, винищувачів та пов'язаних з ним систем ППО. Також це перший хід у великій шаховій партії. Ізраїль перетворює Сирію на так звану стерильну зону оборони, усуваючи її як загрозу. У результаті відкривається коридор для масштабного превентивного удару по Ірану. Знищення більшості сирійських систем ППО дозволило змістити авіаційний фронт на 600-700 кілометрів ближче до східного кордону Сирії. Тепер ізраїльські заправники можуть летіти значно далі, забезпечуючи паливом винищувачі для польотів до Ірану і назад. Це змінює розстановку сил. Раніше Сирія мала одну з найбільш щільних систем ППО у світі, зокрема російські SA-17, SA-22, SA-6, SA-8 та SA-5. Хоча винищувачі F-35 можуть уникати цих систем, заправники, великі, повільні та без стелс-технології, були уразливими навіть для старих зенітних гармат. Сирійські ППО становили загрозу навіть для F-16. Наприклад, у 2018 році Сирія збила ізраїльський F-16, коли конфлікт загострився. Дальність польоту ізраїльських F-35 приблизно 2100 кілометрів. Політ із бази Рамат-Давид до Тегерана і назад складає щонайменше 3000 кілометрів, що перевищує радіус дії літаків. Навіть зараз такі операції складні через обмеження дальності і необхідність маневрів у повітрі. Зовнішні паливні баки також не є варіантом. Вони змінюють геометричну форму літака і знижують його стелс-можливості.
Без стелсу важко пройти через іранські системи ППО, які є одним із найсучасніших в регіоні. Тому масштабний попереджувальний удар по Ірану з найбільшими шансами на повернення літаків мав би бути стелс-місією. Це означає відсутність зовнішніх паливних баків чи навіть зовнішніх ракет. Але навіть з паливними баками дальність польоту F-35 збільшилася б лише до 2700 кілометрів. Цього все одно недостатньо. І саме тому домінування в повітрі над Іраном для Ізраїлю раніше було практично неможливим, принаймні без участі США. Усе це змінилося після нейтралізації сирійської ППО. За даними ізраїльських ВПС, вони знищили 80% сирійських систем SA-22 ближньої та середньої дії та 90% систем SA-17 середньої дальності. Ці системи ніколи не становили загрози для F-35, але були небезпечними для заправників. Тепер, коли у Сирії залишилася лише невелика кількість систем ППО, Ізраїль ефективно відкрив повітряний коридор, через який його авіація, включаючи літаки-заправники, може вільно переміщатися. Повітряна лінія фронту просунулася на 600-700 кілометрів до східного коридору Сирії, де ізраїльські літаки-заправники можуть перебувати і компенсувати дистанцію для винищувачів. Таким чином, ізраїльські винищувачі тепер можуть технічно злітати з авіабази Рамат-Давид, пролітати через сирійський повітряний коридор, перетинати територію Іраку та влітати до Ірану, щоб бомбардувати та знищувати військові та ядерні об'єкти. Після завершення місії літаки повернуться до сирійського повітряного простору для дозаправки, а потім вирушать додому. Якщо ізраїльтяни будуть особливо впевненими, вони навіть можуть здійснити удар по керівництву Ірану, зокрема по верховному лідеру та командуванню КВІР. Отже, знищивши сирійську ППО, Ізраїль отримав можливість для масштабної попереджувальної атаки на ядерну та військову інфраструктуру Ірану. Ця можливість може бути занадто привабливою, щоб її проігнорувати. З новою адміністрацією Трампа Нетаньягу, ймовірно, скористається новими військовими опціями і спробує переконати Трампа приєднатися до атаки на Іран. Навіть якщо Трамп не погодиться, на момент його інавгурації Ізраїль уже матиме засоби діяти самостійно і втягнути США у війну. Зіткнувшись із серйозною загрозою, Іран тепер буде поспішати укріплювати свого союзника – Хезболлу, щоб відновити стримування. Протягом багатьох років між Ізраїлем та Іраном тривала патова ситуація, яка запобігала повномасштабній війні. Іран мав мережу проксі-сил, які використовував для тиску на Ізраїль.
Найпотужнішою з цих сил є Хезболла, розташована в Лівані. Тож, якщо Ізраїль здійснив би повномасштабний напад на Ізраїль, іранське керівництво дало б Хезболлі зелене світло на масований обстріл Ізраїлю. У 2018 році оцінювали, що Хезболла мала приблизно 130 тисяч ракет і ракетних систем. Однак у червні 2024 року офіційний представник іранського корпусу стражів Ісламської революції, який відповідає за операції Хезболли, заявив, що у неї понад мільйон ракет і снарядів. Правда це чи ні, навіть мінімальний обсяг такого арсеналу є величезною вогневою силою. Проте нещодавні обезголовлювальні удари Ізраїлю по командуванню Хезболли суттєво знизили її бойовий потенціал. Більшість ракет і снарядів усе ще знаходяться в Лівані, але структура командування Хезболли була підірвана, можливо, навіть безповоротно. Ми повернемося до цього пізніше. Але головне, що без загрози з боку Хезболли Іран залишається без ефективного стримування. Тому іранці докладатимуть усіх зусиль, щоб якомога швидше укріпити Хезболлу. Але тут виникає проблема. Серед хаосу у Сирії Ізраїль скористався можливістю створити буферну зону поблизу Голанських висот на південний захід від Дамаска. Під час наступу сирійських повстанців на столицю ізраїльські підрозділи швидко зайняли покинуті позиції в Голанських висотах без бою. Ізраїльське керівництво заявляє, що мета операції – стримування ворожих сил від наближення до кордонів Ізраїлю. І Нетаньягу називає це тимчасовою операцією. Але територія, яку вони зайняли, вдвічі більша за Газу і настільки стратегічно важлива, що Ізраїль, ймовірно, не залишить її.
The Syrian army abandoned its positions.
Сирійська армія покинула свої позиції. Ми надали ізраїльській армії наказ зайняти ці позиції, щоб гарантувати, що жодна ворожа сила не закріпиться поруч із кордоном Ізраїлю.
We gave the Israeli army the order to take over these positions to ensure that no hostile force embeds itself right next to the border of Israel.
Це тимчасова оборонна позиція, поки не буде знайдено відповідне рішення.
This is a temporary defensive position until a suitable arrangement is found.
Під час операції в Голанських висотах ізраїльтяни мовчки захопили сирійський бік гори Хермон, яка має висоту 2814 метрів. Гори зазвичай створюють сліпі зони для систем протиповітряної оборони, особливо для радарів. У цьому випадку гора Хермон десятиліттями обмежувала ізраїльську ППО, ускладнюючи огляд за межами гір і частинами Лівану. Низьколітаючі літаки та дрони могли використовувати цю сліпу зону, щоб неодноразово проникати в Ізраїль. Імовірно, саме так іранські та хезболівські дрони проникали глибоко в Ізраїль аж до Хайфи. Ця ж сліпа зона була також частиною іранського сухопутного коридору у Ліван. Використовуючи укриття гори Хермон, Іран міг забезпечувати Хезболлу ресурсами прямо під носом Ізраїлю. Ситуація змінилася. Ізраїль, контролюючи Хермон, планує встановити радари на її вершинах, що дозволить спостерігати як за Сирією, так і за Ліваном.
Це створить систему раннього попередження для низьколітаючих літаків і дронів. Також ізраїльська розвідка може стежити за діями Ірану та Хезболи. Будь-який ворожий рух на півдні Лівану та Сирії тепер виявлятиметься Ізраїлем і ставатиме ціллю для його авіації, дронів та ракет. Новий лідер Хезболи заявив, що група втратила свій шлях постачання через Сирію. Але навіть якщо Іран знайде інший шлях для Хезболи, це не матиме значення. Серія ударів по керівництву організації суттєво підірвала її структуру. Ізраїльська розвідка Моссад вже мала агентів у нижніх лавах Хезболи, а після ліквідації керівників ці агенти могли зайняти ключові позиції. Такий підхід свідчить, що Хезболу повністю інфільтровано. Навіть якщо Іран не знайде та не усуне агентів Ізраїлю, то з часом угруповання втратить боєздатність, навіть із наявним арсеналом ракет. Без Хезболи, як серйозного стримуючого фактора за контролю Ізраїлем гори Хермон та з використанням сирійського повітряного коридору, війна стає все більш імовірною. Є повідомлення, що команда Трампа розглядає можливість превентивних авіаударів по Ірану, але саме Нетаньягу зробив це можливим, фактично передавши Трампу цю опцію на срібному блюдці. Невдовзі ми можемо побачити 100 тисяч тонн дипломатії, спрямовані на Іран. Дякуємо за увагу і не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Ви на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось.